вісімнадцяте березня. Площа Героїв Майдану. Сьогодні тут хвилиною мовчання городочани вшановують пам'ять полеглих захисників Олександра Кушніра та Павла Залуцького. Звучить гімн України, а потім на лед-екрані транслюють відеоспогади про життя героїв.
Сила наша в єдності, тому ми повинні разом це робити, разом пам'ятати, разом переживати, не лише родина, а підтримувати родину. Це важливо, тому що це стало традиційно, і вже родичі підходять до площі, і вони бачать, що вони не одні в своїй біді. Це дуже важливо.
Олександр та Павло загинули вісімнадцятого березня з різницею в один рік. Серце Олександра села Лісогірка зупинилося у перший рік повномасштабного вторгнення на Миколаївщині, а Павла із Городка у дві тисячі двадцять третьому році на Донеччині. Їхні імена увіковічили у пам'ятних таблицях та у назвах вулиць. Бережуть їх пам'ять і городочани.
Річниця загибелі Павла Залуцького, зберігача фондів Городоцького краєзнавчого музею, який запам'ятався нам надзвичайно щирою, доброю, світлою людиною, який понад усе любив історію, любив музей, він жив цим музеєм, і саме в нас в експозиції сьогодні його світлина в пам'ять про Павла, який назавжди буде в наших серцях, в пам'яті кожного городочанина.
Нагадаємо, традицію транслювати на лед-екрані фільм «Спогад про загиблих захисників у день їхньої смерті» започаткувала Городоцька міська рада у третю річницю війни.